Як ми можемо припинити імперію російську до цього моменту? Як ти це бачиш?
На мою думку, знов-таки, це буде гібрид 1917-1991 році. Чому гібрид? Тому що 91 рік не може повторитися прямо, оскільки в 91 році, коли розвалився Радянський Союз, який був продовженням Російської імперії, але зменшеною, да, вже без Фінляндії, без там, частини Польщі, да, там, без, що там у них ще не було, на відміну від Радянської імперії, Російської імперії, щось ще частково, але з Кенігсбергом. Були суб'єкти, як було зрозуміло, якими буде поділ. Да? Тобто 15 союзних республік Радянського Союзу, вони перетворюються на незалежні держави. Насправді, якби було 12, скоріше за все, їх було б лишилось 12. Якби було 16, як було на 54-й рік, на 56-й рік, поки Хрущов не ліквідував Карело-Фінську цю Радянську Республіку, було б, скоріше за все, 16 держав пострадянського простору. Зараз цього немає. Тобто в Росії не зрозуміло, яким чином будуть нові кордони постросійського простору, постросійських держав. Тому що якщо, наприклад, в випадку Ічкерії, да, там, або, наприклад, там, в випадку там, Кенігсберга, да, Калінінградської області, ну, там, зрозуміло, це ексклав, який там перетворюється на незалежну державу чи республіканський статус Ічкерії, там, дозволяє спрогнозувати і кордон. То навіть в випадку певних республік, таких як Татарстан і Башкортостан, які мають свої кордони, але оскільки сталінська політика була, яку потім продовжили всі очільники Радянського Союзу Росії, спеціально нарізати національні округи не так, як люди жили, тобто зараз в Башкортостані значна частина живе татар, да, наприклад, і так само там в Татарстані є округи, де чувашів більше, ніж в деяких округах чувашів, де більше татар. Тут виникають питання. І Україна якраз може бути модератором цього процесу, зокрема, да, того, аби спілкуватися з потенційними, да, там, лідерами цих регіонів і народів, да, там, дисидентськими групами або естеблішментом, щоб домовитись про якийсь модус вівенді початковий. Да, тому що чому там світ і наші, напевно, євроатлантичні партнери бояться демонтажу Росії, бо для них це незрозумілий сценарій. Вони бояться, що буде війна всіх проти всіх, ядерна зброя буде продаватися, не знаю, там як горілка, да, на території цього постросійського простору, і буде хаос. Нам потрібно, і яка наша може бути місія, показати, що можливий сценарій, і він може бути ненасильственним, це не буде Югославія на 17 мільйонів квадратних кілометрів. І, в принципі, в більшості лідерів цих регіонів і рухів є так само розуміння, що потрібно домовитись. Да? Наприклад, Карелія, Республіка Карелія, вона там має в Росії статус республіканський, але, звісно, по суті, це та сама колонія. Да? Тобто, ну, це тільки В назві республіка. Другий момент, що, на мою думку, має робити Україна сьогодні, це виступати в хорошому розумінні слова промоутером, да, і бізнес-амбасадором майбутніх держав постросійського простору.
Угу.
Тому що пропаганда Кремля сотні років працювала на те, що Росія – це моноліт. Да? І якщо ми читаємо будь-яку літературу чи мемуари політиків, навіть Черчилля, да, там, то коли завжди казали, це Радянський Союз, мали на увазі Росію. Да? Тобто навіть тоді не робили відліку українці, азербайджанці, казахи, там, естонці, всі були Росія.
Да. Всі були русские, да.
Да, і зараз те ж саме є. Да? Тому чому?
Да.
Тому що навіть ті дипломати, політики, хто працював в Росії, там, мав бізнес, хто їздив туди на переговори, де вони були? Вони були в Москві, в Петербурзі, ну, максимум могли бути в Казані. З ким вони спілкувалися? Вони спілкувалися з московоцентричними імперськими, знов-таки, дипломатами, клерками і так далі. Тому, звісно, що для них Росія – це моноліт, але Росія – це Саха, да? Ну, тобто Російська Федерація зараз, Росія – це Черкесія. Російська Федерація – це Бурятія. Ну, вони не мають нічого спільного між собою, да? Не тільки з Москвою, але з собою.
Да.
І нам потрібно показати, чому ми, зокрема, проводили захід в Брюсселі, да, і наступний плануємо провести в Вашингтоні якраз в кінці квітня. У нас, до речі, три такі локації. Наступні – це Сполучені Штати, Японія і Лондон.
Угу.
Ось, ми хочемо показати естеблішменту, там, лідерам думок, decision-мейкерам в цих країнах, що ось є адекватні люди, представники там різних народів регіонів, вони договіроздатні, вони не збираються воювати, з ними можна торгувати, з ними можна займатися економікою, ресурсами, бла-бла-бла. І ви можете мати з ними прямі зв'язки. Вам не потрібно там Москва як посередник, бо якщо для Європи, для Німеччини чи для Австрії, там їхньої промисловості важливий газ там і нафта, то come on, guys, це газ і нафта не з Москви йде.
Угу.
Ось вам Тюмень, ось вам Башкортостан, Татарстан, Астрахань. Домовляйтесь, буде дешевше, ви зможете вибирати.
Короче,
Тобто ми маємо стати точкою входу, да?
Ми маємо бути насправді, і це дуже важливо, ми по суті такі стіна, да, яка має цей постросійський простір цивілізувати, нормалізувати. І, ну, в мене навіть таке є аналогія, ми маємо бути для майбутніх держав постросійського простору тим, чим для, наприклад, України була Польща останні 30 років. Да? Тобто вона була нашим промоутером в Брюсселі, Вашингтоні. Якщо ми тут десь починали заграватися в корупцію, в якусь неадекватність, приїжджали наші друзі і не як імперці, да, як Москва хотіла з нами вести, а говорили: друзі, якщо ви це зробите, ви втратите інвестиції, втратите підтримку.
Да.
Тобто десь в такому плані ми можемо це робити, а по-друге, напевне, це природньо, що ми робили, бо в нас є експертиза, розуміння трошки цього ринку, на відміну, ну, ринку, умовно кажучи, цих майбутніх країн, чого немає в тому самому Берліні, Парижі, які сприймають Росію як Большой театр, я не знаю, як Чайковського.
Угу.
Тобто для них Росія в їхній голові, да, це просто кожен другий ходить і на білет.
Опера с Достоевским. Да, с томиком Достоевского.
да, я об этом говорил на одном из эфире, что для нас Югороссия — это как Украина для Польши. Вот Фактически выполняет такую же функцию, будет выполнять такую функцию, как Украина сейчас выполняет для Польши.
Скільки країн має виникнути на території, тобто підраховувати. Я просто пам'ятаю, що є там в Брюсселі карта велика і там.
Так.
34.
Тут цікаво, так, до речі, ми от рахували, що скільки має країна, на мою думку, це буде від 20 до 40. І от останнє, що пройшов, якраз там є у нас на мапі, як ми бачимо, да, це певний сценарій, звісно, що, скоріш за все, буде частково не так, але багато в чому може бути так. Мені зараз подобається F, да, ми кажемо там форум, freedom, що там може бути багато ще хороших слів на F, і 35. Ось F-35, які нам потрібні для того, щоб це відбулося, і 35 майбутніх держав постросійського простору, які, скоріш за все, виникнуть.
Угу. Я так розумію, в практичній площині, тобто нам потрібно встановлювати зв'язки з людьми, які там живуть, або які орієнтуються на тих людей, які їх представляють і не живуть там зараз, але можуть бути умовно окупаційною адміністрацією військовою під час інсталяції державності.
Перехідну, якраз, напевно, деокупаційну, тому що окупаційна адміністрація насправді у них зараз, да, тому що якщо ми візьмемо, наприклад, Ойратську республіку, колоніальна назва, яку Москва їй дала, це Калмикія.
Да. Ну, угу.
Да, тобто це люди, які живуть в Європі, да, це територія між Україною і Каспійським морем, тобто фактично це там наш сусід другого порядку, бо там з Кубанню чи через Дон ми будемо з ними мати кордон.
Угу. Угу. Угу.
Це найближчий до монголів народ, який є взагалі, да? Тобто це монголоїдний народ.
Угу.
Вони єдиний буддийський народ в Європі. Ну, тобто навіть будь-які там фашистські расисти не називають їх русскими, да? Ну, тому що монголи, які буддисти, ну, які русські. Але фактично всі калмики з населенням в Республіці Ойратській, там менше мільйона, здається, 700 тисяч населення, в Елісті, столиці 270, у них нічого немає ойратського. Тобто це, ну, класичний совок. І наше завдання, при тому, що, наприклад, в цій республіці, що дуже цікаво, як у нас у кримських татарів Меджліс був і є, да, орган репрезентації там соціально-політичного життя, у них є Конгрес ойратського калмицького народу, і він існує дуже давно.
Ух ти.
Тобто ця історія не вигадана там українськими спецслужбами, чи там рік тому, чи там 9 років.
Не вчора. Угу.
Він існує давно. Він відомий, популярний, і люди, які його очолюють, вони є моральним авторитетом, так само, як для кримських татар, там Джемільов, там Чубаров був, так само лідери цього конгресу Рад калмицького народу є авторитетами для місцевих. Причому цікаво, що Ойратська республіка, ця Калмикія, вона може перерізати південь весь, тобто вона перерізає Кавказ і вихід до Каспію, якщо в ній відбудеться там, наприклад, супротив чи повстання, тобто це знов-таки запустить каскадний ефект по всьому півдню.
Русские всегда применяют стратегию салями. Вот они режут, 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 как Речь Посполитую. Вот они резали ее на протяжении нескольких десятилетий.
Вот. И точно так у нас вот русские, россияне, да, они к своему ужасу, они сами вот развили в нас вот это вот понимание того, что нужно зеркальные технологии применять.
Да.
ЛНР, ДНР относительно их, как бы, да, вот они говорят, у нас Новороссия, а Югороссия появляется, зеркально, то есть,
ЛНР, ДНР, Кубанская Народная Республика, Белгородская Народная Республика.
причем оно же абсолютно логично, причем и оно логично, вот им нужен был коридор там, значит, от востока до Приднестровья, там, да, для того, чтобы решать свои стратегические интересы.
Конечно. Угу.
Ну, а у нас логично, мы смотрим на карту, смотрим, что нам нужно выход в Центральную Азию, на Китай там, и так далее, что это выгодно Европе, мы можем это связать там, газопроводами, нефтепроводами, новой логистикой и так далее.
Угу.
И, соответственно, Югороссия прекрасно будет решать эту задачу вместе со свободной Калмыкией, свободной Ичкерией, свободной Черкесией там, и всеми остальными ребятами, которые есть.
Черкесия, да.
Понимаешь? Так вот, они открыли окно Овертона.
Ну да.
Россия сама открыла это окно.
Скриньку Пандори навіть скоріше, не вікно Овертона.
Да. Оно открыло окно Овертона, вот это вот, когда все начинается вот с разговоров про федерализацию, как они против нас начинали, а заканчивается все развалом России.
Угу.
Вот. И в этом плане я просто не думаю, что, понимаешь, что будет вот так вот все вот так вот раз развалится. Это будет страшно для Запада, потому что они хотят управляемого процесса. А управляемый процесс — это как раз стратегия салями. Когда ты подрезал кусочек, вот, переварил, следующие подрезали, переварили. Ага, не хотите договариваться, ну, значит, действуем дальше. И в этом плане вот эти вот истории, они должны готовиться заранее, должны быть книги, должны быть люди, готовятся лидеры, должны быть медиа, ну, которые работают, вот, допустим,
На тих мовах, зокрема, наприклад.
Угу.
на цих мовах, да, і не тільки на цих мовах.
Нам не потрібно працювати дзеркально, тому що у них ці речі органічні, тому що Саха чи Татарстан – це органічні держави, їх не треба вигадувати.
Угу. Угу.
Нам не потрібно вигадувати Татарську Народну Республіку, бо Татарстан був, є і буде. Так само там з Сахою і іншими моментами. Навіть такі історії, які зараз здаються технологічними вигаданими, типу там Смоландії чи Новгорода, да, там, чи Біармії, вони мають дуже великий історичний бекграунд. І насправді повернення цього Прибалтики, да, бо росіяни називають Прибалтику Литву, Латвію, Естонію, яка є балтійським державам. А от Прибалтикою це буде Псковська республіка, <laughs> Тверська республіка, Новгородська республіка. Це буде нова Прибалтика. І вона історично була, тому що до Речі Посполитої вони якраз повирізали. Це Іван Грозний, що зробили? Татарів повирізали, Новгород повирізали. Тобто вони знищили цей історичний бекграунд того, що можна називати Руссю. І на мою думку, як модератора цього процесу, одне з наших завдань символічних, але важливо зробити так, щоб жодна держава постросії не мала в своїй назві слова «Русь». Тому що Русь могла бути б Україна, але ми відмовилися, да, від України Русі. І Руссю є Білорусь. Тому Югорусія нехай називається Чорнозем'ям. От Федерація Чорнозем'я нехай називається. Те, що зараз у них Москва, це Федерація Залесся. От прекрасно їм підходить. Це, знаєте, як ці Греки дуже напрягали Македонію, да, за що вони змінили назву на Північну Македонію. Ми так само будемо в будь-якій державі пост-Росії, якщо вона бажатиме вступити в ЄС чи в НАТО, ми будемо казати, так, спочатку ви змінюєте назву, прибирайте будь-яку згадку про слово «Русь», тому що ви не маєте до них нічого спільного. ЛНР, ДНР – це штучна технологічна історія гібридного впливу.
Да.
А Кубань і Дон, да, і Черкесія – це природні речі, органічні, і вони будуть.
Реально була. Да, да.
І у нас будуть, дивіться, знов-таки, як правильно, я абсолютно з вами згоден, що для того, щоб дозріло, коли казали, треба працювати з внутрішньою аудиторією, так, тобто пояснити, зокрема, українському політичному істеблішменту, чому ми маємо це робити, і працювати з нашими зовнішніми партнерами, і працювати з суспільною думкою, тому що суспільна думка, як в Україні, тим паче Франції, Німеччині чи США, не схильна до сценаріїв демонтажу Росії, але суспільна думка – це не константа, да? Це динаміка, яка змінюється.
Да. Це те, з чим потрібно працювати.
Потрібно працювати, власне, що ми і робимо.
Да.
І ось потрібно показати, що географія незмінна, да? Географічний детермінізм працює. Тобто у України завжди буде північний і східний кордон, як би і коли не закінчилась війна. Тут не буде Тихого океану, на жаль, напевно. Да? Я б дуже хотів поїхати в там, Міллерево, да, чи кудись в Кадіївку і попивати мохіто на Тихому океані. Будуть якісь держави. І наше завдання в тому, щоб ці держави були, по-перше, множинними, а не один сусід, як у нас є зараз на півночі, на сході. І, по-друге, хоча б були більш-менш, якщо не демократичними, тими, з якими ми зможемо торгувати і мати економічні і культурні зв'язки, то хоча б їхня кількість, їхній розмір не дозволяв їм думати про якийсь реваншизм і військову агресію щодо України. Тому ми зобов'язані ставати геополітичним суб'єктом. Ми маємо зрозуміти, що якщо будь-яка річ може пришвидшити чи наблизити нашу перемогу, зробити стратегічну, значить це треба робити, навіть якщо це нам не подобається.
Так.
Або ми вважаємо це несправедливим, або не на часі. А щось, що віддаляє цю перемогу, або робить її менш можливою, навіть якщо це здається правильно, ми маємо від того відмовитися. Бо це ціна життя українців. Ми знов-таки, росіяни Путіну байдуже, да, і всім рашистам, і навіть цим, які помирають, байдуже на своє життя. Вони ж реально покорно йдуть, і, от в Вугледарі, чи в Бахмуті, чи в Маріуполі, вони йдуть і помирають. Ми ж воюємо за життя. Ми не можемо собі дозволити тих втрат, які є у росіян. Не тому, що ми не можемо, як 40-мільйонна країна, їх собі дозволити, а тому, що ми ж хочемо зберегти наше населення, наших людей, громадян, генофонд. Відповідно, ми маємо, якщо ми можемо перемогти росіян через внутрішні гібридні асиметричні наступальні дії, і у нас є на території Росії природні союзники, якими в тому числі є люди з Єкатеринбурга, тому що в Уралі є уральська ідентичність, вона також не штучна, і уральці не люблять Москву. І сибіряки не люблять Москву, тому що насправді, якщо ми почнемо в хорошому розумінні слова продавати ідею того, що Сибір по відношенню і їхні взаємовідносини з Москвою є такими самими, як взаємовідносини 13 колоній з Лондоном в кінці 18 століття, а це насправді є. Просто одних розділяв Атлантичний океан, інших розділяє Уральські гори. Да? Тобто, ну, навіщо Сибіру Москва?
Угу.
От яку вона цінність створює? Да? Тобто сибіряки – це природні колоністи, там так само, як і в колонії звозили як людей, які тікали, які намагалися знайти землю, так звозили там злочинців, да, біжали саме, авантюристи жили.
Бежали сами, на фронтире жили на этом, да.
Тобто вони мають безкраї простори, вони мають безкраї ресурси. І насправді ідея з Соєдинених Штатів Сибірі, да, хоча вона здається комусь там божевільною, вона має в собі дуже хорошу суть.
Угу.
І вона може стригерити, спрацювати. Тобто нам потрібно продавати оці незалежність і успіх держав пост-Росії не тільки в Україні, не тільки нашим зовнішнім партнерам, але й всередині цих майбутніх держав пост-Росії.